Дорогий наш намісник, владико Павел, дозвольте в цей святковий день, коли церква звершує пам'ять преподобного Олексія, чоловіка Божого, привітати вас з 30-літтям вашого служіння у великій святині усього православного світу, Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі на посаді ігумена святої обителі. Вітаючи вас цим знаменним днем, бажаю вам сили Божої, крепості Духа. Дякуємо вам за невтомний труд у відродженні Святої Лаври. Ви, Владико, як наш Спаситель Господь Ісус Христос, повчав своїх учеників своїм життям, прикладом, настановами ведете нас до спасіння душі. Знаємо, що ваше велике серце переживає за кожного із нас і тих людей, які приходять до цієї святині, щоб почерпнути тут Божої благодаті та Святого Духа. Згадуємо ті радісні хвилини та почуття, які виникали у нас під час богослужінь з вами. У цей нелегкий час для вас нехай Господь укріпить вас в вірі. Молимось за вас і просимо Бога Його милості до вас, і з нетерпінням чекаємо вас у домі Божої Матері, яку ви любите і вшановуєте. Много літа вам, Владиченько!